Це результат роботи основної бойової машини піхоти М2 Бредлі. Вона перебуває на озброєнні механізованих військ армії США, а з 2023 року Бредлі постачаються в Україну. Ці бойові машини піхоти неабияк проявили себе на українському полі бою. Бредлі має автоматичну гармату Бушмастер 25 мм, кулемет і протитанковий ракетний комплекс ТОВ. Саме ТОВ допоміг М2 Бредлі так вражаюче знищувати радянські танки під час війни в Перській затоці. Екіпаж М2 Бредлі складається із трьох осіб. БМП може перевозити до 6 піхотинців у десантному відділенні. Вага М2 Бредлі складає 34 250 кг. Машина приводиться в рух 600 сильним двигуном. Може розвивати швидкість до 66 км на годину. Має вдосконалений захист верхньої частини із використанням титану та додатково має комплекти динамічного захисту БРАТ, який призначений для захисту бронетехніки від сучасних протитанкових засобів, включно з гранатометами та протитанковими комплексами. Вартість однієї одиниці бойової машини піхоти становить 3 мільйони 166 тисяч доларів. Якщо порівнювати Бредлі та російський МТЛБ, або як її ще називають мотолига, яка на відео намагається втекти від Бредлі, то на відміну від останньої машини МТЛБ має легке бронювання, яке захищає від невеликих калібрів і осколків, але не є таким ефективним у порівнянні з бронею М2 Бредлі. Озброєння МТЛБ може включати кулемети або гармати, але не настільки потужне, як у М2 Бредлі. Отже, звісно, що Бредлі має переваги у вогневій потужності, захисті та мобільності, що робить цю машину більш ефективною на полі бою. А от і приклад того, як М2 Бредлі витримала удар ворожого FPV-дрона. Бійці показали, як машина працює по ворожих позиціях, а на зворотньому шляху в БМП влучив FPV-дрон. Проте екіпаж не помітив цього і продовжив рух. Друзі, а які думки з приводу цієї ситуації маєте ви? Поділіться ними у коментарях та за бажанням можете поставити лайк.
Приклад роботи ТОВ ви можете бачити на цих кадрах, де Бредлі знищує російський танк Т-80 за 2 кілометри. Порівняно з Т-80, М2 Бредлі знову ж таки має переваги у вогневій потужності, захисті та мобільності, що робить її більш ефективною на полі бою. М2 Бредлі має допомагати значно збільшувати наземну боєздатність, адже ця бойова машина фактично є легким танком. На сьогодні армія США налічує приблизно 4,5 тисяч машин у строю та ще 2 тисячі на зберіганні. 100 з них увійшли до останнього пакету військової допомоги разом з бронетранспортерами М113. І ось вони уже виконують бойові завдання. У взаємодії дрони камікадзе, М2 Бредлі та артилерія приносять вражаючі результати. БМП М2 Бредлі призначена для забезпечення транспортування підрозділів мотопіхоти на полі бою, ведення ними бою з машини та вогневої підтримки їх у час та після спішування і може подолати стіну заввишки 0,91 метр, рів завширшки 2,5 метрів, кут підйому 30 градусів та боковий нахил 15 градусів. Було також помічено, що українські захисники використовують Бредлі як евакуаційну машину у разі необхідності. Це стало можливим завдяки відповідним характеристикам М2 Бредлі. Слід зазначити, що версія М2 Бредлі ODC, яку отримала Україна, створювалася з урахуванням досвіду використання цих машин під час операції «Буря в пустелі» і передусім стосувалася електронних систем цієї БМП. Машина може обмінюватися розвідданими також з іншими машинами, які мають на борту бойову інформаційну систему. Серед оновлень варто відмітити лазерний далекомір, який працює на відстані до 10 кілометрів з точністю до 5 метрів, та цифрова система орієнтування.
На полі бою в Україні, де здійснюється боротьба за волю і незалежність, М2 Бредлі виступає як надійний захисник і смертоносний інструмент справедливості з глибокою концентрацією та безпрецедентною точністю. М2 Бредлі виправдовує свій легендарний статус. Варто пригадати, як екіпаж 47-ї ОМБР вивів із ладу систему російського танку Т-90 «Прорив», у якого почала без зупинки крутитися башта. Виявлення ворожої активності стало сигналом до негайної дії. Небезпека була очевидною. Зустріч із таким противником вимагала швидкої та рішучої реакції. Бредлі почала маневрувати, зайнявши вигідну позицію для атаки. 25-міліметрова автоматична гармата задіялась першою, випускаючи черги снарядів у напрямку танка, щоб дезорієнтувати його екіпаж і збити з пантелику. Водночас оператор протитанкової ракети ТОВ готувався до вирішального пострілу. Секунди здавалися вічністю. М2 Бредлі випустила протитанкову ракету. Вона полетіла прямо до цілі. Влучний удар стався майже миттєво, спричинивши потужний вибух. Полум'я огорнуло танк. Знищення Т-90М стало важливим досягненням. До речі, слід зазначити, що Т-90М має потужнішу гармату, аніж Бредлі. Проте це не врятувало ворожий танк від знищення і не лише за допомогою Бредлі. Новітній російський танк Т-90М «Прорив», який був знищений 4 травня у районі Старого Салтіва на Харківщині, скуштував ласощів від шведського гранатомета Карл Гюстав. Тоді його зупинили бійці 227-го батальйону 127-ї бригади територіальної оборони. Якщо вкрай уважно розглянути цей момент, то можливо побачити, що причиною вибуху міг стати постріл танка, який стояв за Т-90М. Видно і спалах, і піднятий пострілом пил. Яка версія найближча до реальних обставин, невідома, але результат відомий у будь-якому випадку. Новітній танк РФ знищено. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Танк росіян був знищений гранатометом чи мав місце Friendly Fire? Свої думки залишайте в коментарях. Взагалі не щастить прориву на українській землі, навіть не зважаючи на його характеристики, серед яких 125-міліметрова гладкоствольна гармата протитанкової ракети, комбінована броня, активний захист і навіть добра маневреність. Але найкраще основний бойовий танк росіян маневрує від нищівних влучань західної техніки в руках українських захисників.
На цьому відео можна побачити роботу підрозділів 47-ї бригади на півдні України. Бійці зробили два пуски ПТРК ТОВ-2 з БМП Бредлі М2А2 по позиціях окупантів. Екіпаж БМП повідомив, що однією з уражених цілей виявився танк ВС РФ. А тут так само видно, як бійці 47-ї бригади знищили російський танк за допомогою ПТРК Ебіджмі М71 ТОВ, встановленого на М2А2 Бредлі. Українські військові постійно намагаються демонструвати відео бойової роботи екіпажів, бо важливо показувати ефективність використання іноземної техніки. Українські захисники показали не лише ефективність, а й ефектність. Ось так виглядають постріли Бредлі димовими завісами уночі на півдні країни. Доктрина США вимагає, щоб Бредлі діяли групами та подряд із танками і зазвичай на великих відстанях від ворога. Ця стратегія доповнюється потужними повітряними силами. В Україні все не так. З самого початку використання Бредлі, що з минулої зими постійна загроза БПЛА змусила використовувати одну-дві БМП одночасно, щоб ускладнити виявлення. Одне задоволення – це коли палає ворожа техніка, а коли це 7 одиниць за один день, це означає, що чергова спроба росіян прорвати оборону завершилася провалом. На відео результат взаємодії арти, екіпажів Бредлі та операторів FPV-дронів. Отже, на озброєнні у ЗСУ доволі потужна бойова машина піхоти. Побажаємо захисникам України продовжувати рухатися вперед, залишаючи за собою знищену ворожу техніку. Друзі, не залишайтесь осторонь, підтримайте наших воїнів добрим словом у коментарях, а також поставте лайк, якщо вам сподобався формат такого відео. Дякуємо за вашу увагу та підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!